Три жінки віком від тридцяти семи до шістдесяти одного року організували борделі в орендованих квартирах. Зловмисниці знаходили дівчат, розміщуючи вакансії адміністраторів у масажних салонах. Кандидатам пропонували щоденні виплати, можливість проживання та, так би мовити, комфортні умови праці. Таким чином, у заняття проституцією було втягнуто щонайменше тринадцять дівчат.
В ході досудового розслідування правоохоронці встановили, що фігурантки віком від тридцяти семи до шістдесяти одного років з метою власного збагачення в орендованих квартирах організували та забезпечували функціонування місць розпусти. Розміщуючи в мережі інтернет-оголошення про вакансії адміністраторів у масажних салонах, зловмисниці вербували жінок, які опинились у скрутному матеріальному становищі, для надання інтимних послуг за гроші.
Затримані жінки спілкувалися з клієнтами, надавали їм на вибір повій, контролювали час надання послуг та отримували за них оплату. Частину зароблених грошей організатори розподіляли між собою. Решта витрачалася на оренду квартир. Під час обшуків правоохоронці вилучили готівку, банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи. Жінкам повідомили про підозру за статтею «Сутенерство», вчинене за попередньою змовою групою осіб, зокрема повторно. Санкція передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до семи років. Суд обрав підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває.